Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми продовжимо порівнювати групи предметів і визначати, чого більше, чого менше. І продовжимо порівнювати предмети за величиною. Ляльки Дарина і Софія готуються до новорічних свят. Вони хочуть прикрасити ялинку різними іграшками. Але скільки іграшок, яких більше, яких менше? Можливо, іграшок порівну? Як дізнатися? Порівняємо кількість ялинкових іграшок. Для цього усі сині ялинкові іграшки покладемо на верхню смужку картки в ряд, а всі рожеві іграшки покладемо на нижню смужку картки в ряд. Лівою рукою притримую картку, а правою рукою беру по одній іграшці і розкладаю зліва направо. Рожеві іграшки прикладаю точно по одній під кожну синю іграшку. Що ми бачимо? Чи порівну іграшок? Ні, не порівну. Не під кожною синьою іграшкою є рожева, а однієї рожевої іграшки не вистачає. Значить, рожевих іграшок менше, ніж синіх. Одна синя іграшка зайва, значить, синіх іграшок більше, ніж рожевих. Що треба зробити, щоб синіх і рожевих іграшок стало порівну? Треба додати одну рожеву іграшку. Додаємо. Скільки стало іграшок? Рожевих іграшок стало стільки ж, скільки і синіх. Синіх і рожевих іграшок порівну. Отже, ялинка буде прикрашена красиво.
Порівняємо сніжинки за величиною. Для цього треба накласти одну сніжинку на другу. Бачите, краї білої сніжинки виступають, значить, вона більше, а блакитна сніжинка менше. Отже, біла сніжинка велика, а блакитна сніжинка маленька. Порівняємо зірочки за величиною. Для цього треба накласти срібну зірочку на золоту. Бачите, краї золотої зірочки виступають, значить, вона більше, а срібна зірочка менша. Отже, золота зірочка велика, а срібна зірочка маленька. Діти, порівняйте, будь ласка, дві групи ялинкових іграшок і визначіть, чого більше, чого менше. Зробіть так, щоб іграшок було порівну. А також визначіть, які іграшки великі, які маленькі. До зустрічі!